15 липня на позачерговій сесії восьмого скликання Щербанівської сільської ради 15 депутатів, а це більшість, проголосували за реорганізацію Мачухівського центру первинної медико-санітарної допомоги. З 1 січня 2023 року на його базі вони планують створити Щербанівський окремий медзаклад. Йдеться про припинення громадами спільного утримання центру первинної медичної допомоги з Мачухівською сільською радою. Деякі місцеві обурені, бо, на їхню думку, в такий спосіб заклад ліквідовують. Спільно з депутатами Щербанівської сільради, які проголосували проти цього рішення, люди зібралися біля медцентру обговорити ситуацію.
Дізнавшись з Фейсбуку про те, що ми стали недоцільним закладом і нас треба розформовувати, ми вирішили виявити свою точку зору і виказати її, так як нас ніхто не запитав. А відповідно до закону України про співробітництво громад, ми, коли створювали цей центр, пройшли громадські слухання, рішення виконкому, і на якому визначена була ця доречність, при тому, що ці ж депутати цього скликання були в попередньому скликанні, і вони проголосували за доцільність даного закладу. А на даний момент вирішили руйнувати.
В Щербанівській громаді 20 тисяч населення і понад 3 тисячі ВПО. Надалі громада розширюватиметься, кажуть лікарі, які впевнені, через реорганізацію втратять роботу. Наразі в чотирьох амбулаторіях громади працює 140 фахівців, з них 13 – адміністрація, яка займає три кабінети.
Остальні 16 кабінетів зайняті медичним персоналом, і навіть є вільні кабінети для того, щоб якщо в нас збільшиться населення і буде потреба, ми будемо так само додавати лікарів. У нас 7 лікарів-інтернів, які навчаються.
В разі розформування треба створити нове підприємство, отримати ліцензії, а це тривалий процес. До 1 січня, як це передбачали депутати, це зробити неможливо, тож громада залишиться без сімейних лікарів, кажуть люди.
Як звати нашого врача, Ань? Саша?
Анатолій.
Саша Анатолійович, у Мартиненка Олександра Анатолійовича ми обслуговуємося, він наш сімейний лікар. Лікарі, які тут знаходяться, вони просто на найвищому рівні і ну, закрити і <laughs> залишити нас без медичної допомоги, це просто, ну, я не знаю, як так можна.
Анатолій Філоненко, хірург з 45-річним стажем з-під Попасної, переконаний, під виглядом реорганізації депутати нищать медицину.
В державе идет война. Здравоохранение находится на сегодняшний день на втором плане после ВСУ. У нас сократили, я под Попасну. И сократили до того, что мы в свое время ушивали ранение сердца. И досокращали, что мы не могли зашить кожную рану. Присоединяют теперь к какой-то другой громаде. Или давайте таким образом, при транспортном голоде, При том, что отсутствует спецтехника, при том, что какие зимы, какие могут быть заносы. Как я, пенсионер, инвалид второй группы по сердцу, могу, машины нет, могу доехать.
Голова Щербанівської громади Ігор Процик депутатське рішення про реорганізацію Мачухівського центру первинної медико-санітарної допомоги заветував.
Ліквідації, я не боюсь цього сказати, ліквідації ПМСД, яке має назву Мачухівське чи Мачухське, і створення Щербанівського. Логіки, я казав, ви як маленькі діти. Образа, образа на Процика, зрозуміло. На кого? На людей ображаєтеся. Не потрібно це робити. Тому я наклав вето на те рішення, що стосується ліквідації та створення Щербанівського ПМСД. В умовах війни хтось воює з Проциком. Це основна проблема. Воює з Почечуном, воює з Білоконем, воюють. Раціональне зерно в чому завжди було, є і буде – об'єднуватися і працювати спільно.
Запланована на 29 липня сесія Щербанівської сільради не відбулася. Вето голови громади депутати не подолали. Медзаклад Центр ПМД Об'єднаних територіальних громад працює, та що буде далі, невідомо. Депутати, які проголосували за реорганізацію, кажуть, нині подальша співпраця з Мачухівською сільрадою не відповідає інтересам громади.
Чому саме? Зовсім недавно ми виявили підробку договору від 2019 року, відповідно до якої між Мачухівською сільською радою і Щербанівською сільською радою було утворено дане спільне комунальне підприємство. Ми виявили, що до даного договору внесені певні пункти, які надають на даний момент Мачухівській сільській раді фактично одноособово приймати рішення щодо всіх моментів життєдіяльності даного спільного комунального підприємства.
Другий аргумент стосується фінансового утримання спільного підприємства, продовжує депутат.
60% на утримання адміністративного апарату бере на себе Щербанівська громада, 40% бере на себе Мачухівська громада. Після того, як зовсім недавно Мачухівською громадою в односторонньому порядку було прийнято до складу нашого спільного комунального підприємства дві нових громади, це Великогрублівська громада і Коломацька. Вони залишили для нас відсоток той же самий, 60%, а свої 40% поділили вже на три громади.
Крім того, пояснює Володимир Пасічко, амбулаторія в мікрорайоні Садовий перетворилася в адміністративне приміщення, хоча призначена суто для обслуговування мешканців. Депутат сподівається подолати вето найближчим часом та запевняє, медзаклад не закриють, усі робочі місця збережуться.